Ні, в шатрах ні. Так же роми вже не живуть в таких. Є певні будинки в області, де жахливі е, умовами, де дуже важкі умови мають роми. Але їх стає, слава Богу, все менше і менше. Якщо ми дивимося за останні десять років, то смертність досить велика, скажу вам відверто. Але і народжуваність дуже велика. От іде, ідуть гаджови, да, по центру і кажуть, от дивися, меркуй, бо о, то циган там або то ром тебе украде. Бо ж. А цигани, роми наші те же саме говорять, меркуй, бо тот гаджу тебе украде. Євреям дали можливість мати там чотирнадцятого вроді би травня е, мати свою країну, яка називається Ізраїль, яку я дуже люблю, і я майже весь Ізраїль об'їздив. І скажу вам відверто, що прийде час, коли роми теж будуть мати свою територію. Неможливо це.
Хоч приблизно, як ви уявляєте, де вона може бути? Чи де ви собі уявили би, там повинно бути? Чи ви вже знаєте, де воно може?